Раді вітати на нашій українській землі в Богемське, в Богемське Весніце, а Веснічка то є чеська. А хотіли, хотіли bychom předat, že chceme poděkovat našim, eh, našim chlapům, kteří teď jsou v, v armádě, a když můžou pomoct nám udělat takhle tenhle reportáž a že jsme takhle v tichu. Село Богемка дійсно започатковано е, чеськими родинами, і сюди приїхало п'ять родин, які започаткували це село. Їх ми можемо побачити, для них встановлено було пам'ятник вшанування.
Свят у нас небагато, ми тільки святкуємо Різдво, Великдень і Троїцю. Ми службу ведемо чеською мовою. Повністю служба йде чеською мовою. Останні роки, відколи війна, на Різдво молитва за народ, за мир, так ми і чеською мовою, і українською мовою, бо багато таких, що розуміють трохи чеську, але ж краще їм українською. Це цитати з Біблії, старим шрифтом писані ще такими, як ото є у українського народу є старослов'янський шрифт такий. Та це в, в Чехії теж вони Швабіна. Наша віра нас учить до того, що Господь, Він настільки могутній, що Він нас наскрізь бачить. І не потрібно мені ніяких сповідів, Він і так знає, чим я дихаю, що я думаю і як я себе поводжу.
Ми не народились тут, ми приїхали сюди. Я з одного чеського села, він з другого чеського села, приїхали в третє чеське село. Е, найперше ми зробимо перше блюдо, ми зробимо чеський домашній бульйон з домашньою лапшичкою. Бульйончик курячий, лапшичка домашня. Традиції ми зберігаємо, зберігаємо, я кажу, клуски вже, вже в Чехії їх не варять. Наша подруга їздили вони в Чехію і е, були в якійсь родині, і вони кажуть, що наші дівчата варили там клуски, того, що вони кажуть, ми їх їли, але колись ще в дитинстві, коли їх варила бабуся. Тобто тепер їх там уже мало коли варять, рідко хто. А в нас воно збереглося, того що передається воно по, від покоління в покоління. І ми ще сьогодні зваримо клуски, клуски трьох сортів.
Одні будуть е, варена і сира картошка, другі будуть оце сира картошка і мукичка, а треті клуски в нас будуть з вареної картошки і мукички, і яйця. Оце з сирої картошки клуски. Викладаються вони ложкою, того вони по-чеськи кажуть на них пожліці клуски. Жліце чеською – це ложка, і ці клуски робляться ложкою. Куріний бульйон. Туди додається сіль, лавровий листочок, перчик, цибулька.
Давай я потім витягну цибулю.
Викидаю. Цибулька з м'ясом, з курячим або, або з качиним. Воно вважається з курячим найкраще. І обов'язково їх треба поливати жирком з цибулькою. В м'яску робиться на цибулька, зажарюється на смальцеві. І потім туди кладемо м'ясо. І отак ми потім поливаємо наші клуски. Бо по-другому вони, ну, не смакують.
Чеська мова в нас почала вивчатися з дев'яносто першого року. Ну, з першого класу ми ще літери не вчимо. Ми з ними вчимо тільки віршики, вивчаємо пісеньки, їм дуже подобається, тому що їм краще запам'ятовується. А з другого класу ми вже починаємо вчити літери, починаємо вже читати по складах. Ну і до кінця другого класу ми вже читаємо прямо тексти. Для нас насамперед важлива чеська мова для збереження наших традицій, для, для збереження нас, нашої самобутності, мабуть. Дуже подобається фраза Яна Амоса Коменського. Вона чеською звучить як «Каже дітям, аби vychováno в матерському язику, чеське дітя в чеському язику». Українською це «Кожна дитина має бути вихована в материнській мові, чеська дитина в чеській мові».
Čižičku, čižičku, ptáčku malíček, či jsi viděl, či slyšel, jak kvete mak. Отак так kvete mak, отак так kvete mak.
Cesta má přede mnou v dáli mizí, každý krok srdci mé zabolí. Zakratko bude mi všechno cizí, nespatřím své rodné údolí.
Наш ансамбль створений в тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році, був створений. Учасників у нас в ансамблі тринадцять. Е, майже кожна має, е, ну, не, не є, е, чешкою, але може бути наполовину. Спочатку ансамбль назвався «Богемка», а потім, бо з нами завжди виступали і хлопці, вони, то була «Богемка». А тоді, коли вже хлопці від нас трошки одійшли, остались одні дівчата, от ми вирішили собі так назвати богемські фраєрки, богемські модниці. Чому у нас там одна жінка починає? Тому що ну, нема у нас акомпанента, нема у нас ні акордеона, нема у нас ні баяна. Ансамбль співає чеською мовою. Пісні у нас є різні, є і веселі, є і ліричні, є і патріотичні.
Прийшла біда в Україну. Прийшла біда в Україну, топче ворог землю рідну, топче ворог землю рідну.